Дівчатка, ну що ж, прийшов час відділити рукави від тіла і в'язати окремо. Регланні лінії я забираю в тіло, пров'язую. Далі я вирахувала, що у мене буде вісімнадцять петель підрізу. Набираю їх ось такими схрещеними повітряними петлями. два, три, чотири, п'ять. До речі, дівчатка, в мене тут я буду міксувати кольори. І якщо вам цікаво, номер цього кольору сімдесят чотири нуль чотири. Далі на додаткові спиці чи тросики, на будь-що перезнімаємо петлі рукава. Перезняла петлі на додаткову ось цю шпильку. Так, далі об'єдную тіло, пров'язую, знову ж таки регланну лінію забираю в тіло. В'яжу, це в мене, дівчатка, зараз спинка. Пров'язую спинку і аналогічно другий рукав так само перезнімаємо. Зустрінемося на початку ряду. І так, дівчатка, я знову дов'язала до цього рукава і далі в'яжемо за задню стіночку наші повітряні петлі, для того, щоб перші лицеві були схрещеними, не перерозтягнутими. Так, рахуємо, скільки по тілу в мене має бути петель.
дев'яносто вісім це перед, дев'яносто вісім спинка, далі вісімнадцять один підріз, вісімнадцять інший і чотири петлі, е, петлі регланних ліній. Отже, в мене має бути на спицях двісті тридцять шість петель. Е, далі, дівчатка, або в'яжемо тіло вниз е, і визначаємо довжину за допомогою примірок, або виміряємо, на яку довжину нам потрібно пров'язати вниз, множимо на кількість рядів в одному сантиметрі і можна в'язати по лічильнику. Ну, можливо, вам такий варіант буде легший, пров'язати певну кількість рядів, скільки ви там заміряли. Це вже дивіться за вашим власним бажанням. Отже, я буду в'язати вниз без ніяких змін, потім зустрінемось. Дівчатка, тепер приступаємо до вив'язування рукавчика. Один я вже зв'язала і можу вам його показати. До ліктя я в'язала пряме полотно, далі зробила прибавочки, розширила його, і в кінці в мене тут п'ять рядочків резиночки. Що, дівчатка, ще покажу. Петлі ось бокові піднімала додаткові, потім їх ем, збавила. Ось наш підріз. Ну, давайте приступимо. Скільки в нас петель на рукаву? У нас має бути сорок шість петель, але початково в нас ось тут була одна петелечка, з якої ми все почали, весь наш рукав. Тому має бути на спицях сорок сім петель. Далі додасться вісімнадцять петель підрізу, піднімемо їх. І ще ось тут, дівчатка, з боків будемо піднімати якісь протяжечки, щоб не було ось тут петлі підрізу закінчаться отут, наші петлі тут. Пару протяжок треба підняти, щоб не було дірочки, розриву. Потім за два ряди їх скоротити, пров'язати раз, дві разом і другий раз дві разом. Вони нам взагалі не потрібні, і ми на них і взагалі і не розраховували, і не рахували їх, так? Отже, дівчатка, що ми робимо? Шукаємо наші петлі. Вив'язали тіло ми вниз, далі шукаємо наші, звідки ми будемо піднімати. Ну, ось дивіться, ось ішла петля вниз.
І піднімаємо першу петлю. Далі, от, дівчатка, тут добре видно, зараз вам покажу. От видно, коли йде петля ось вниз, вона така отут як, вона тут як затягнута. Далі між цими петлями йде така протяжка. Оце дуже такі широкі, ми їх піднімати не будемо. Пропускаємо ось цю протяжку, бачите? І далі видно, де виходила наша петелечка. Піднімаємо два, протяжку пропустили, три. Ці петлі розтягуються, потім підтягнемо, у нас же ж тут нитка не зафіксована. чотири. От їх важко піднімати. п'ять. Я набрала сімнадцять. І ось остання вісімнадцята. І далі все. І далі у нас йдуть наші петлі рукава. Ось це все розтяглося. І тут ми піднімемо пару петель, або взагалі, як вийде в нас, ми будемо зараз дивитися по ходу. Такі, щоб вони не дуже розтягувалися. От якісь протяжечки, дівчатка. Беремо або на пів петлі. Ось так от. Піднімаю, пров'яжу, взагалі можу відразу скоротити. Так от, схрещеною лицевою. Все, далі я пішла в'язати петлі рукава і зустрінемося біля цього краю. Все, дівчатка, ми біля цього краю рукавчика. Знову дивимося, піднімаємо пару протяжечок, якісь такі, які менше всього розтягнуться. Зараз витягну спицю. Навіть можемо відразу їх скоротити, пров'язати схрещеною лицевою. Потім ще один ряд пров'яжемо, також їх скоротимо, приберемо ці петлі, вони нам не потрібні, вони зайві. Так, і тут у нас все поки що таке розтягнуте. Підтягуємо цей хвостик і в'яжемо. Далі я в'язала прямим полотном.
У нас тут є два шляхи, як в'язати. Або ми до ліктя в'яжемо методом примірки, або ми від пахви до ліктя заміряємо ось цю довжину, множимо на кількість рядів в одному сантиметрі, і ми знаємо, скільки рядочків нам пров'язати. Дівчатка, в мене тут пров'язано п'ятдесят рядів прямого рівного полотна. Отже, в'яжемо спочатку по прямій. Дівчатка, пров'язала я свої п'ятдесят рядочків, далі буду робити прибавки. Ну, я хочу, щоб цей рукав був ширший, але, ну, не дуже, знаєте, ну, не дуже, щоб він був широкий, нормальна така, щоб ширина була. Тому в одному ряду я вирішила, що прибавки буду робити після кожної третьої петлі. Загалом у мене шістдесят п'ять петель на спицях. І якщо я розділю шістдесят п'ять на три, це вийде двадцять один і шість, тобто буде двадцять одна прибавка. І шістдесят п'ять додати двадцять один, в мене буде загалом вісімдесят шість петель. Як я буду робити прибавки? В принципі, зараз шістдесят п'ять, вісімдесят шість, ну, якщо так розраховувати, то ну, трохи буде ширший рукав. Якщо ви хочете трошки, щоб він був пишніший, наприклад, вашу кількість петель розділити на дві петлі, і ви розумієте, скільки петель тоді додасться, якої ширини буде приблизно ваш рукав, щоб ви спочатку уявляли, як це буде виглядати, а потім вже в'язали. Отже, я пров'язую три лицьові, прибавка, піднімаю петлю попереднього ряду, пров'язую лицьову схрещену за передню стінку, в'яжу далі один, два, три, прибавочка. І ось так от до кінця ряду. Дівчатка, я виконала всі свої прибавочки, які планувала, двадцять одну, більше мені не треба. І далі ряд, в'яжу шістдесят п'ять рядочків лицьової гладі, і потім ще п'ять рядів схрещеної резиночки один на один, і зустрінемось, я покажу, як я закривала. Дівчатка, зараз я вам покажу, як я закриватиму резинку на рукавах і, в принципі, так само на тілі. Ну, резиночка, як і можна було б подумати, така корява. Ну, ми знаємо, яка в нас пряжа. Отже, я закриваю дуже просто. Заводжу голочку в дві петлі, Протягую ниточку, далі зліва направо заводжу голочку в крайню петлю, знімаю її зі спиці і протягую в неї ниточку. Знову повторюю те ж саме. Справа наліво заводжу голочку в дві петлі, далі зліва направо заводжу голочку в останню петлю і знімаю її зі спиці. І ось таким ось чином закриваю всі петлі до кінця ряду. Дівчатка, тіло я дов'язала на довжину сімдесят п'ять рядочків, потім десять рядочків резиночки схрещеної один на один і закрила тим же самим закриттям голочкою, так як я закривала на рукавчиках. Ну, от, в принципі, все. Надіюсь, майстер-клас вам сподобався, був зрозумілим. В'яжіть в задоволення. До нових зустрічей. Пока-пока.